Україна та Росія готуються до нового раунду прямих переговорів. Як повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, третя зустріч делегації запланована на середу, двадцять третє липня у Стамбулі. За словами голови Української держави, він обговорив із секретарем Ради нацбезпеки і оборони України Рустемом Умєровим підготовку ще одного обміну і нової зустрічі з російською стороною в Туреччині. У Кремлі тим часом підтвердили готовність до участі у переговорах, утім наголосили, позиції сторін щодо меморандумів залишаються діаметрально протилежними. Президент Володимир Зеленський провів перше засідання оновленого складу Ради національної безпеки і оборони України. Головною темою стала внутрішня економічна безпека. Далі цитую: «Абсолютно конкретне завдання – направити більше внутрішніх сил в Україні на розвиток, на зростання економіки, а отже, зростання виробництва, зростання робочих місць, які можуть підтримувати нашу оборону і стійкість країни». За словами Зеленського, Україні необхідно масштабувати інвестиції, особливо у спільні з партнерами проєкти, зокрема ті, що передбачають локалізацію виробництва. Також він зазначив, що рішенням ер ен бе о запроваджено реальний мораторій на перевірки бізнесу державними органами і загалом на будь-яке втручання державних структур у підприємницьку діяльність. Мораторій дає необхідну основу для повного впровадження необхідних рішень заради економічної безпеки та аналізу відповідної практики. Україна розширює дипломатичні горизонти. Голова ем зе ес Андрій Сибіга оголосив про запуск нового формату співпраці «Україна-Бенілюкс». Він об'єднає нашу державу із Бельгією, Нідерландами та Люксембургом. Перше засідання міністрів вже найближчим часом. Також Сибіга повідомив, що Україна запроваджує посаду посла при ЮНЕСКО, а до кінця року відкриє чотири нові посольства в Домініка... Домінікані, Еквадорі, Панамі та Уругваї. Натомість дипломатичну присутність на Кубі буде знижено. Ресурси переорієнтують на посилення в Латинській Америці.